Про перешкоди у молитві. Навіть коли втечеш на найбільш пустинне місце, скоро побачиш, що найбільшою перешкодою в молитві є ти сам. Молитва – це битва. Силою Божого Слова ми повинні подолати млявість, лінощі, пригноблення, рутину. Повинні боротися з враженнями, ніби молячись, втрачаємо час. Маємо перемогти спокусу, ніби Бог нас не чує. Знаємо, що в молитві найважливіша витривалість, а щоб її здобути, треба часу. На шляху молитви ми завжди учні, бо не знаємо, як треба молитися. Через це постійно починаємо наново, вочевидь, із поміччю Святого Духа. То Він постійний вчитель молитви, тому добре завжди запрошувати Його на початку молитви. Оцю молитву, яку ми з дитинства вчили, Царю Небесний, прийди і вселися в нас. Святий Павло регулярно закликав перших християн до витривалості в молитві, до постійної зустрічі з Богом. Коротко кажучи, до того, щоб молилися в ритмі подиху, щоб ціле їхнє життя стало молитвою. Ми це сьогодні називаємо молитвою серця. Постійно молитися. Тут йдеться, звісно, не про перебування в молитовному зосередженні протягом цілого дня, а про те, щоб жити прагненням молитви, яке кожну людину перемінює в зустріч із Богом. Святий Августин писав: саме твоє бажання вже є молитвою, що для християнина означає неустанна молитва. Чи це є глибоким прагненням наслідувати Ісуса, бажанням віддати Отцю наше життя і сповнити Його волю?
Єдина річ, яка може нам допомогти у витривалості в молитві, це жар покірної та відданої любові, яка покладає всю надію на Бога. Коли ми насправді Його любимо, будемо молитися. Якщо Бог становить щастя нашого життя, то з поміччю сильної віри, великої надії і гарячої любові звершимо за молитву щиру битву, бо сама молитва – це битва, яка точиться безперестанно. А тепер безпосередньо про самі перешкоди. Перша. Не можу молитися. Молитися можеш завжди, навіть якщо не зможеш бути постійно зосередженим на внутрішній увазі. Молитва, подібно як любов, це вибір, рішення, акт волі. Будь перед Богом так довго, як собі запланував. Коли маєш бажання молитися, то це означає, що ти вже молишся. Тобі здається, ніби говориш у порожнечу. Ну, а що ти знаєш на цю тему? Що Бог дуже прагне, аби ти з ним говорив, але Він ще більше хоче, щоб ти його слухав. Слово Боже біля тебе, щоб ти над ним думав і щоб ти ним живився. Не шукай у молитві такого чуттєвого задоволення. Ти тут для Бога, тому що Бог є Богом. Молитва не служить нічому іншому поза зустрічу з Богом у взаєминах, повних любові. Не сподівайся, що отримаєш щось надзвичайне або відчуєш якісь враження. Бог тут і цього достатньо. Христос воскрес і дає тобі свого Духа, щоб твоя молитва подобалася Отцю. Маєш молитися в очікуванні на прихід Господа, бути витривалим на посту своєї відособленості. У молитві важлива сталість прагнення, відповідність нашої волі тому, чому Бог від нас хоче. Друга перешкода.
Тут надто шумно. Інколи ми скаржимося, кажучи, я б молився краще, якби мав більше спокою, міг би сховатися в якомусь тихому місці, бути далеко звідси. Молися там, де ти є, таким, яким ти є. Добре було б створити умови, які сприяють молитві, але для тебе найліпша та молитва, яку сьогодні можеш створити. Коли ти молишся, Бог дає тобі молитву, якої потребуєш. Це питання віри і довіри. Можеш собі створити ідеальні умови, а так і так знайдуться якісь перешкоди, втома, розпорошеність, лінощі, брак віри. Можеш покинути все, але не покинеш себе самого і своїх думок. Важливо, щоб молитися далі, вдивлятися в Ісуса інтенсивніше, ніж у себе самого, і говорити з Ним як з приятелем. Молитва – це з'єднання з Богом як у галасі, так і в тиші. А ця тиша є більше внутрішньою, ніж зовнішньою. Вона дотик до таємниці Бога, так само у вагонах метро, як і у монастирських келіях. Третя перешкода. Не люблю молитися. Не маєш бажання молитися. Молитва навіть відштовхує тебе. Розчарований ти не відчуваєш нічого, крім байдужості, ба навіть смутку. Це знак, що настав час істинної молитви, тієї, якої не вмієш, яка тебе зануджує, якої не пам'ятаєш. Тобі зовсім не здається, що ти молишся, діючи в такий спосіб, а однак молишся ти насправді. Моя порада. Можеш попросити на поміч Марію, нічого не розуміючи, переживаючи звичайний побут Назарета і роздумуючи в своєму серці над словами святих книг, Марія пережила пригоду віри, повірила, покидаючи всі відчуття аж до Христа. Наповнена Духом Святим Єлизавета мала рацію, благословенна та, яка повірила. Луки 1:45.
Під час молитви акти віри, надії і любові мають особливий смак, який не відчувається почуттями. Вони роблять так, що твоє спілкування з тим, кого шукаєш, стає щоразу інтимнішим. І щось незвичайне у пошуках Бога, у витривалості в молитві, у пильнуванні стосунків із Богом. Цей Бог дає себе розпізнати в обличчі Христа. Читаючи Євангеліє, зосередься на Ісусові, вслухайся в Його Слово, щоб могти з Ним розмовляти. Навіть якщо це слово звучить чужим і не маєш бажання молитися, старайся, щоб твоє тіло свідчило про волю витривалості на молитві. Бог дасть тобі колись позбутися масок у своїй любові. Будь витривалий так довго, як довго це буде необхідне. Після ночі завжди настає день. Четверта перешкода. Нічого не відчуваю. Відчуття народжується з пізнанням чуттєвого, а молитва – це перебування в присутності Бога, який не пізнається почуттями. Тому нормальна річ, що ми часом нічого не відчуваємо. Святий Іван від Хреста називає це темною ніччю, ніччю, яка спонукає нас вірити в те, чого не бачимо. Ніччю, в якій наш розум не може осягнути таємницю Бога. Ніччю, в якій Бог перебуває поза тим, що ми можемо про нього сказати і зрозуміти. Той Бог, якого ніхто ніколи не бачив, Івана 1:18, але якого Ісус прийшов об'явити нам як Отця, є Богом схованим. Ісая 45:15. Не хвилюйся, всі святі мали досвід охололої молитви. Свята Тереза з Лізьє говорить про темний тунель чи про густий туман, які не дозволяли їй тішитися вірою. Часто це тільки перехідна фаза.
Завжди після ночі настає день, після зими весна, після темряви світло, після смутку радість, після смерті воскресіння. Знай, що Господь Бог близько тебе у час посухи так само, як у час урожайного дощу. Коли витриваєш у цьому стані, Господь Бог тобі це винагородить в інший спосіб, перемінить твоє прагнення в дар, зробить тебе вільним і дозволить тобі стати тим, хто ти є насправді. Відкриєш, що його неприсутність – це ще більш досконала форма присутності. Станеш ближчим до його таємниці. Твоя віра буде глибшою, а твоя любов інтенсивнішою. Відновиш час, який здавався тобі втраченим, тому що закоханий у тебе Дух Святий зробить так, що ти станеш пластичнішим. Це чуда, які зробить у тобі Господь Бог, коли витримаєш у молитві. Тобі в цьому може допомогти повторення імені Ісуса, Ісусова молитва, роздуми над псалмами, псалтир, прийняття таїнств, сповіді, причастя, вервиці, роздуми в тиші, слухання порад великих майстрів молитви, от ці всякі духовні науки, які ми слухаємо. Це ж Господь промовляє до нас. Звісно, не напряму, а через своїх посередників. Не раз, коли мої почуття охоплені великим охолодженням, що стає неможливим видобути хоч би одну думку, яка поєднує з Богом, я помолі вимовляю «Отче наш», а потім Богородице Діво. Ці молитви розбуджують мене і живлять мою душу краще, ніж би я прочитав це сотні разів з поспіхом.
Нічого не відбувається. Що робиться, коли виставляєш своє тіло на сонці? Грієшся його променями. Подібно є з молитвою. Виставляєш Богові на то, щоб датися любові і горіти внутрішньо.
В часі молитви завжди щось діється, але щоб побачити чуда, які Бог зробив, треба очей віри. Без віри і любові молитва може тобі здаватися втечею від світу, втратою часу, пусткою. А однак благословенною є страта часу, яка відкриває щоденність на безінтересовність, перерва, яка уможливлює занурення у вердії. Немає пустки в тому, що належить до Бога. Твій брак почуттів не означає браку Божої дії. Молитва завжди є плідною, навіть коли нічого не вносить. Є хвилею чування, яке перериває діяння. Молитва є зовсім безінтересовна. Не можна її порахувати, бо молимося для того, бо любимо. Згадай собі доброту Бога, яку досвідчив у твоєму житті. Переконаєшся, що не звикнув він зовсім зникнув з твого життя. Може статися, що в часі молитви індивідуальної чи спільної у твоєму серці, як в серцях учнів з Емаус, запроменіє вогонь любові, що сповнишся радости і спокою, що в особливому світлі буде дано тобі побачити нескінченне Боже милосердя, що сльозами в очах будеш слухати Божого Слова і внутрішньо відчуєш Боже пробачення. В рамках запрошення Бог впроваджує адептів молитви в такий стан. Може він, однак, підлягти цілковитій зміні. Кажеш, мені нудно. Що мене нудить? Готові формули, яких повторення охолоджує запал. Свідомість того, що перебуваю в пустоті, в очікуванні на Бога, який не прибуває, якому нічого не можу сказати. Але тут не йдеться про те, що роблю, але про того, якого маю слухати і любити. Поза тим Писання дає мені Слово Боже, яким можу молитися, коли мої слова здаються мені дуже плеткими. Заки зачнемо говорити до Бога, добре є вслухатися в Його Слово. Чи ти не повинен погодитися з нудотою перед Богом? Молитва полягає часами також на нудності перед Богом з любові. В такий спосіб, нічого не сподіваючись, цілу надію покладаємо на ласку Божу. Чи ти не є бідняком, який не вміє молитися? Молячись, відчуваєш своє безсилля, бо все, чим живеш, належить Богові, навіть твоя нудота. Молитва також стається довгим актом адорації Бога з погляду на то, ким Він є.
Твоє відчуття нудності на молитві може виникати з звичайного змучення, з того, що ти вибрав невідповідний момент, що маєш напружений графік чи працю, що носиш в собі негативний образ Бога або маєш стосунку до молитви наставлення. Бог ніколи не буде такий, як твої образи про нього. А молитва є даром Духа, який залишається непізнаними. Коли в молитві досвідчуємо нудоти, найпростіше повторяти слово Ісус, або «Люблю тебе, Господи, і знаю, що ти мене любиш». Можна, за прикладом святої Терези, прикутої до ліжка, просто нічого не говорити, нічого йому не говорю, люблю його. Занудження може бути можливістю до науки вслухування в тишу Бога. Не ламай собі голови придуманням того, що треба Богові сказати. Говори те, що тобі приходить до голови. Тільки твоє бурмотіння під носом захоплює серце Отця. Молитва віддирає тебе з самого себе. Робить ще, що перестаєш сконцентровуватися на самому собі. Перед Богом маєш бути голий, як немовля у колисці, як Христос на хресті. Погоджуєшся на буття безборонним, безплідним, незауваженим. І попри все не перестаєш витрачати для нього часу, адорувати його і любити. Входиш в такий спосіб в простор його прагнення і дозволяєш, щоб воля Бога замешкала в тобі. Мимо збудження, яке відчуваєш в його присутності, з'єднуєшся всіма, хто нудиться, і заступаєшся за ними у своїй непорадній молитві. Дуже часто відволікаюся. Відволікання в часі молитви є чимось нормальним. То знак, що живемо і що наша голова працює. В противності до рішення молитви відволікання є часто не виразом нашої волі. Прилітають, відлітають, як мухи, які не дозволяють зосередитися так, як ми цього хотіли. Деякі беруться ззовні, наприклад, вуличний шум, інші з самої людини, наприклад, образи свідомості, спогади пам'яті, тілесні хвороби. Бажання позбутися їх викликає додаткове заміщення. Краще молитися разом з ним. Коли є таке відволікання, які настирливо приходять, наприклад, думка про якусь зустріч, що мусиш купити хліб, закінчити роботу, зателефонувати. Запиши їх на картку і далі молися. Їх замінять інші думки, але вже не будуть такі настирливі. Відволікання є можливістю до молитви. Сам найкраще будеш вміти замінити їх прохання молитву.
То є наше життя. Дякую тобі, Господи, за автомобіль, який мушу поладнати. Будь благословенний в дітях, які мене засмучують. Поможи, Господи, прийняти таким, як є того колегу. Перепрошую за прагнення помсти. Дякую, що пригадуєш, що скоро Різдво. Дякую тобі за таку особу. Все може бути можливістю до звернення до Бога, який знає наші слабкості. Господи, навчи мене молитися. Покажи мені, Боже, Духу Святий, Ти сам молишся за мене. Господь Бог воліє, щоб наша молитва була повна роздумів, ніж щоб не було її взагалі. Офіруй себе Богу таким, яким є. Він не погордує твоєю дитячою молитвою. Тільки любов рахується у нашій витривалості на молитві, незалежно від того, чи є відволікання, чи ні. Може, одного дня так тебе огорне присутність Отця, Ісуса чи Духа, що ні про що не будеш думати. Залишаться внутрішні пориви серця, споглядання, любовна увага. Переконаєшся, що молитва може бути розкішшю. Я є людина роботи. Всі причини, які ми усправедливлюємо брак молитви, є добре. Наприклад, допомога іншим є кращим, ніж витрата часу на молитву. Моя робота є молитва, це вистачить. Маю натуру діючу, не контемплятивну. Любов до ближнього і офіра Богові своєї роботи не повинні віддаляти від безінтересної молитви особистої, а навпаки, ми повинні до неї йти як до джерела, яке оживляє твої діяння, яке дозволяє пережити цілий день в єдності з Богом. Коли молишся регулярно, твоя робота принесе ще більші плоди, а твої дії не стануть пустими. Святий Венедикт йшов до цілі, керуючись правилом, молися і працюй. Час, який призначаєш на молитву, буде ще плідніший, коли цілий день будеш в молитовній поставі або поставі відкритості на людину і Бога. Діяння і контемпляція, як дві сестри. Завдяки молитві і адорації, які щоденно робиш, маєш більший шанс працювати з Богом і любити людей для них самих. В тому був секрет матері Терези із Згромадження. Кожного вечора, коли верталися з праці, йшли до каплиці на годину адорації. У лагідному вечорі знаходимо спокій в присутності Христа. Та година близькості з Ісусом має велике значення. Я бачила велику зміну, яка сталася у нашому згромадженні, відколи завели практику щоденної адорації. Завдяки тому наша любов до Ісуса сталася чимось щоденним, наша любов до себе більш сердечна, а наша любов до бідного більш співуча.
Я знеохочуюся. Молитва, як любов, проходить пробу часу. Знеохоченість є найгіршим ворогом. Прийми те, що молитва не проходить так, як би ти того хотів. Час Бога не є нашим часом. Його дороги не є нашими дорогами. Коли в часі молитви перебуваєш ним причастю, Бог робить, що залишаєшся з тим, що є твоє сьогодні, стаєшся частиною Його прагнення. Не пропускай цієї любовної зустрічі, якою є молитва, коли хочеш пізнати, що є для тебе добре, і коли хочеш пам'ятати про Господа. Одна хвилина вистачить, щоб не направити своє серце до Бога і розвіяти сумніви. Нема на то спеціального методу. Не зробиш поступ у молитві завдяки техніці, але завдяки актові віри, надії, любові. Твоя витривалість перед ним має бути безінтересною не тільки тому, що ти був вислуханим, але щоб ти міг в тобі заіснувати. Ти є грішник, а він Спаситель. Молишся, а він молиться в тобі. Визначаєш собі цілі, і він в тобі реалізовує. В такий спосіб знеохочення не будуть тебе витягати. Той, хто біжить до тебе, стається більшим. Бог є далеко. Бог є завжди тут близько тебе, в тобі, в тій хвилині, в тим, що належить духові. Прийми цю присутність довірою і офіруй себе Богу. Твоя молитва належить до Нього, є даром, який йому повертаєш день за днем. Він прагне тільки вірності в молитві. Вимагає вона правдивої битви, яку можна виграти, черпаючи силу з вірності Богу. Він ніколи не запізнюється сповненням обіцяного, навіть коли нам так здається. Через витривалість отримуєш все, коли Бог здається тобі дуже далеким, можеш без перешкод щоденно його просити. Боже, коли існуєш, покажи мені себе. Властиво про витривалість в молитві, перемогу над перешкодами знаходяться на дорозі до неї і не вирішує розв'язання таких проблем, як чому, в який спосіб, де, коли і як довго молитись. Ні, проблемою є образ Бога, який носиш в собі. То Він буде тебе мотивувати до того, щоб витримати. Можеш говорити, що не можеш молитися, що рідко маєш тишу і спокій, що не любиш молитися, що нічого не відчуваєш, що тобі нудно, що тобі багато відволікань. Головне питання – хто є Бог для мене? Твоя вірність в молитві буде найкращою відповіддю. Коли Бог є для мене найважливіший, то молитва буде чимось важливим. Скажи мені, в якого Бога віриш, а я тобі скажу, як ти молишся. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Ісусу Христу!